Musc Noir Perfume Enhancer. Це найцікавіше для мене нарешті. Я дуже хотіла спробувати, як працює цей посилювач парфумів. І чи дійсно він працює. Чомусь, <laughs> може, це так трохи по-дитячому, я собі уявляла це, ну, як посилювач, так? Це посилювач парфума. Як він може його посилювати, я чомусь собі його буквально це так уявляла, що це працює як гучність. От покрутив ту крутілку гучності, і воно стало гучніше, як зі звуком. Хоча по логіці я розумію, що таке неможливо зробити. Ну, я просто не знаю, як це зробити, але я все ж таки думаю, ну може, я чогось не знаю, може, якісь там є чарівні інгредієнти, які можуть таке чудо створити. От. Так що я перевірила цей енхенсер разом з тим от своїм парфумчиком. Я наносила на одну руку е, чистий парфум, на другу руку я наносила під низ оцей от енхенсер і зверху е, парфум. Що я можу сказати? Працює воно не зовсім так, як я собі уявляла. Працює воно не так, як гучність в колонках. Е, працює воно інакше. Оцей от мускусний аромат, у нього тут є всього скільки? Чотири ноти: мускус, ірис, кедр і жасмин. І, в принципі, мускус тут основний, зазвичай це закріплююча нота в усіх парфумах. І це виходить так, що ти просто додаєш цю закріплюючу ще ноту до свого основного парфума. Вони класно досить змішуються. Оцей от аромат цього енхенсера дуже прикольно змішався мені з оцим. Я думаю, що він має підійти, напевно, і до всіх інших. Взагалі, цей парфум відноситься до стійких. Я його відношу до стійких, тому що він більше восьми годин тримається на шкірі, а на волосі ще й на другий день, і так навіть шлейфить досить нормально. Але він ем, приблизно на етапі п'ять годин суттєво стихає вже. Е, так от, на, на цій руці, де був нанесений енхенсер, енхенсер цей перебив мій парфум і виліз так якби наверх. Його було чути сильніше, інтенсивніше. Але це пахнув енхенсер, це не пахнув мій парфум. Якщо в тебе якийсь нестійкий зовсім парфум, то тоді він злетить там за три години, а оцей буде тривати. Але фактично ви будете пахнути саме цим енхенсером, а не тим парфумом основним, який вам подобався, який є нестійкий. Так що, ну, я не знаю, чи це можна назвати продовженням парфума. <laughs> Його просто можна носити як окремий парфум. В нього аромат досить стійкий. Він триває довше восьми годин, але він не шлейфовий, він такий досить тихий і звучить близько до шкіри, він інтимний. Тому, коли ваш основний аромат злітає і стає ще тихішим, ніж цей, то цей проявляється. От і все. Аромат в нього мускусний, і оцей ірис з кедром. Кедр тут З мускусом так, таку дає трошки мильність і таку деревинність. Ну, мені подобається такий е, аромат. Фрагрантіці пишуть, що є пудрові ноти, але я не чую тут пудровості. Ну, взагалі, я чую таку замиленість мускусну і оцей от складний такий ірисовий аромат цієї квітки. Знаєте, на що мені схожий цей аромат? От коли в дитинстві м- ми любили ховатися в шафі. І там був отакий аромат. <laughs> Тобто це білизна, яка лежить в шафі, і там багато всього зберігається, там є якісь шкіряні речі, якісь там сумки шкіряні, щось отаке. От. І, і ці всі запахи змішуються і утворюють такий єдиний мускусний, отой з квітковою такою ноткою аромат. Коротше кажучи, <laughs> дуже приємний, дуже затишний, дуже класний, він мені подобається. Взагалі, цей енхенсер як, як окремий аромат мені подобається. Він дуже приємний, такий от мускус в ньому такий м'який, лагідний, гарний. Так що його можна носити як окремий парфум, хто любить такі аромати. Як енхенсер, я не знаю. Ну, мені здається, що будь-який аромат без, без позначки енхенсер, який має отаке от звучання мускусне, ви можете використовувати як енхенсер. Тому що мускус апріорі закріплююча нота. Тому не знаю, <laughs> я не знаю. Хто має досвід використання енхенсерів, будь ласка, напишіть мені, тому що я знаю, що є інші ще досить такі популярні. Зараз не згадаю, ну шукати не буду. Може, напишу там в коментарі назву. Чи хтось із вас користувався такими посилювачами парфумів і як вони працюють? Чи вони працюють отак, як оцей, що я описала, чи якось інакше? І все, ця лінійка закінчилася, все, ми про все поговорили. Дуже класні аромати, вони мені дуже сподобались. Кожен кінець – це початок, так що е, відразу я починаю нові семпли, новий сет у мене є, це Essential Parfums. Переходимо до ще нового цікавенького. Дивіться, будь ласка, відео, підписуйтесь, ставте лайки. Можливо, у вас якісь інші враження, відчуття про ці аромати. Так що я чекаю на ваші відгуки, будь ласка.